І я вишиваю, вже вишила, і треба мені позашивати, і буде закінчу вже вишиваночку. Переверну, що там буде гарно, чи не видно буде мене. Так краще. Так. Бачите, вишиваю собі. Доброго вечора. Це вишиванка така. Це є перед, дивіться, який гарний. Доброго вечора, дівчатка, всім привіт. Це є, дивіться, така гарна вишиваночка. Бачите, дуже гарно виходить. Це є вже манжет. Бачите, який гарний виходить. Це манжет вишиваю. І треба потихеньку вишивати вже ці, позашивати, і буде вже гарно. Це є тут манжети, це є горловинка. Це є манжет. Бачите, який? Дві по 28 манжетка вишиваю ниточками. Манжети 28 см, а комірець 48. Тут я поміряла, тут в мене є 48 сантиметрів на 48 на... Доброго вечора, дівчата. Доброго вже ночі, такої глибокої ночі, на 3 сантиметри. Дівчата, скажіть, хтось вишиває, скільки має комірець бути, бо я так думаю, що 3 сантиметри достатньо буде на таку вишиваночку. Ця вишиванка вишивається на полотні, у такому цьому Зелене полотно, канва, що висмикується. Канва 16 аккаунт, канва 16 аккаунт, і виходять гарні такі більш рівненькі хрестики. Всім привіт! Ніхто не бачить. Перед вже закінчила, вишиваю я вечорами так, такими. Сьогодні навряд ли вже закінчу, бо тут є позашивати, тут небагато, але вже потихеньку просування йдуть. Доброго вечора всім, хто не спить, хто вишиває, хто вишиває. Бачите, це є комірець. Такий гарний. Всім привіт. Це цікаво вам просування мої. Вишиваю бісером і ниточками. Бачите? Так не буде видно.